Що чекає стрільців у листопаді? Якось ви будете балансувати між своєю активністю і пасивністю. Десь будете притушувати свій вогонь, будуть у вас такі дуже амбіціозні якісь бажання, щось ви будете робити таке, да, вам захочеться прямо на коня і робити. Але карта помірність вас трошечки притормажує, да, трішечки заземліться, трішечки, так, знаєте, наче і робіть те, що ви хочете, да, дійте. Але все ж таки з розумом, все ж таки не кваптеся, знаєте, так, тут не на все можна повлияти, скажімо так, не на все можна повлияти, але все у вас буде добре. Хочеться мені сказати зділка. Зділка якась вас чекає, така дуже судьбоносна, або зустріч, або для когось це така зустріч прям із людиною. Але ви можете боятися цього, да, сумніватися, чи ця людина маніпулює вами, чи, ну, або це, це діло, це справа, яка вам пропонується. Знаєте, це принесе вам гроші. Це принесе вам гроші, це принесе вам якесь сімейне благополуччя, тому така вам порада. Угу. Все ж таки квапитись не треба. Все ж таки треба подумати. Все може відбуватися якось дуже швидко, і вам захочеться швидко приймати рішення і щось робити. Але вас тут притормажують. Притормажують. Да, пропозиція цікава, да, пропозиція гарна. Але не забувайте про те, що ви наразі маєте, і вам треба гол- холодною головою все зважити. Треба вам це чи не треба.